Перший момент – це те, що буде припинений вогонь. Другий момент – після припинення вогню в Україні будуть проведені вибори президента країни, може парламентські вибори, що я не знаю, як там вони думають. А третій – переможець цих виборів буде брати участь у опрацюванні остаточного проєкту договору про припинення війни в Україні. І очевидно, що це і є така можлива ідея Трампа. Однак Лавров сказав, що він нічого про це не чув. І я допускаю, що це теж швидше бажання от того, що хотів би Трамп, і того, як собі уявляє сам процес мирного врегулювання, сам процес мирного врегулювання президент Сполучених Штатів. Путін також може бути абсолютно не проти того, щоб в Україні там проходили вибори чи не проходили, але я вам відразу скажу, що Путіну це абсолютно не потрібно, тому що Путін не зацікавлений в якійсь там особливій легітимізації української влади. Для російського очільника Україна взагалі не існуюча держава, а бунтівна провінція.